Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам сьогодні, як в Лондоні хочуть перетворити порожні бізнес-центри в самому центрі міста на імпровізовані нічні клуби. І чому це цілком раціональна і реалістична ідея, яку, до речі, нещодавно описали в The Guardian. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Після пандемії ковід дев'ятнадцять багато працівників так і не повернулось в офіси на повний робочий тиждень. Через це ділові райони Лондона, такі як Canary Wharf та City of London, залишаються напівпорожніми, особливо в понеділок і в п'ятницю, коли більшість людей працюють з дому. В той же час нічне життя у Великій Британії скорочується. З дві тисячі тринадцятого року понад половина нічних клубів в країні закрилася, багато з них взагалі назавжди, а не тимчасово. І це відбулося після пандемії. Якщо нічна індустрія і далі буде втрачати свої фізичні майданчики, то вона може таким чином практично зникнути до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Але несподіване рішення вже з'явилось, і воно звучить як певна така сцена з футуристичного фільму – перетворити порожні офісні величезні будівлі на такі своєрідні нічні клуби, принаймні імпровізовані або тимчасові, які працюють тільки в певні, там, скажімо, дні, в певні, в певний час. Креативна студія Bompas Parr, яка відома своїми нестандартними ідеями, оприлюднила доповідь, у якій описує майбутнє, в якому ділові райони Лондона перетворюються на зону нічного життя світового рівня. В їхній візії офісні лобі стають діджейськими кабінами, дахи хмарочосів – майданчиками для лазерних шоу, а будь-який вільний простір – дансполом в місті, яке вдень про бізнес, а вночі про танці і про розваги. Чому це має сенс? Майкл Кіл, голова Асоціації нічних індустрій Великої Британії, так, там є така асоціація ен ті ай ей, доволі впливова, так от він вважає, що це не фантазія, а цілком логічна ідея. Тому що у Сіті Лондона живе лише вісім з половиною тисяч людей, хоча працює там близько півмільйона людей. Що це означає? Що скарг на шум там не буде, бо це велика перевага насправді для таких нічних клубів, які зазвичай мають проблеми з сусідами. Багато офісів, які зараз працюють лише три дні на тиждень, з вівторка по четвер, дають можливість обирати для таких вечірок, для таких імпровізованих нічних клубів найкращі з можливих локацій. В п'ятницю бізнес-райони взагалі вже виглядають як частина вікенду, і будівлі залишаються повністю порожніми. Отже, чому би не використати цей простір для нічних подій, для розваг, для нічної економіки? Нічна індустрія бореться за виживання, але одночасно з цим вона шукає адаптивність і нові формати, легке клубне дозвілля для тих, хто не хоче нічого надто гучного, або, наприклад, гібридні простори, які вдень працюють як конференц-зали, а вночі як клуби.
І навіть орієнтація на старшу аудиторію, яку раніше не розглядали, а сьогодні вони є, і вони ностальгують за своїм клубним минулим, і вони можуть стати користувачами, клієнтами оцих нових імпровізованих таких розважальних просторів. Кіл пояснює, що покоління людей за п'ятдесят років активно повертається до нічного життя. Вони не просто згадують молодість, вони хочуть знову пережити ті емоції. Це великий шанс для клубної індустрії. Ідея перетворення офісів на нічні клуби комерційно цікава, але вона потребує і змін і у містобудівному регулюванні, щоб дозволити розважальну діяльність в ділових районах, і нових ліцензій на алкоголь і музику, і співпраці такої достатньо тонкої з орендодавцями, з містом і з підприємцями. І такі розмови вже ведуться. Хоча для реалізації ще багато треба зробити, перші кроки вже можна побачити. Ідея набирає ваги і конкретних обрисів. На перший погляд це, можливо, виглядає несерйозно, але в світі, де формат роботи, робочого тижня змінився докорінно і навряд чи повернеться колись до повного робочого формату, як це було до пандемії, в світі, де дорогі будівлі, вони вже збудовані, туди інвестовані сотні мільйонів, якщо не мільярди фунтів, і вони потребують якоїсь окупності, якогось використання, якогось економічного життя. В світі, де нічне життя бореться за виживання, тому що їм не вистачає майданчиків, це цілком логічне, хоча і достатньо нетрадиційне поєднання. Це, по суті, друге життя для будівель, які втратили своє попереднє значення. Це нове економічне життя, тому що навколо будуть заробляти дуже багато різних індустрій, від напоїв, обладнання там, до охорони і страхування. І, можливо, саме так виглядає гнучка адаптація мегаполісів до нової реальності. І, можливо, Лондон стане першим, хто покаже, як це працює, як бути гнучкими в нових обставинах, які ще вчора ніхто не міг передбачити. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. А це важливо. До зустрічі!